Найважливішою подією минулого тижня була інавгурація президента України. сьомого червня п'ятий новообраний глава нашої держави Петро Порошенко присягав на вірність країні та її народу в приміщенні Верховної Ради.
Порошенко Петро, волею народу, обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
Прошу вручити гербову печатку Президента України. Прошу вручити булаву Президента України.
Щоб зберегти і зміцнити єдність України, забезпечити, забезпечити тривалий мир, гарантувати надійну безпеку.
Свідками урочистого моменту, що відбувався в залі українського парламенту, були представники офіційних зарубіжних делегацій, колишні президенти та глави уряду України, народні депутати та представники церков і релігійних організацій.
Знаю, мир
Українську православну церкву представляли місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій та керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
– найголовніше, чого прагне сьогодні український народ. У глави держави широкий вибір різноманітних інструментів для забезпечення територіальної цілісності і мирного.
Після прийняття присяги новообраний президент України взяв участь у спільному молебні, що відбувся у Святій Софії Київській. Божественна літургія, урочисте православне богослужіння зовні нагадує піднесений церковно-символічний чин. До кожного великого свята служба Божа має свої окремішності – від читання певних сторінок Святого Письма до облачення священнослужителів. Трійця свято особливе, як-не-як день народження Церкви Христової. Тож кожен храм виглядав надзвичайно ошатним. Урочисту божественну літургію перед головним храмом Києво-Печерської лаври очолював місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри митрополит Чернівецький Буковинський Онуфрій, якому співслужили керуючий справами церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, намісник лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, вікарні архієреї, монастирська братія та викладачі київських духовних шкіл у священному сані.
В архіпастирському слові високопреосвященний владика Онуфрій розкрив значення Святої Трійці.
Ну и история явления ангелов, свидетельство о том, что наш Творец и Создатель является единым Троицы Божеством, мы находим на первых страницах Святой Библии, когда говорится о творении мира и, в частности, о творении человека, то говорится, что перед тем, как человек был сотворен Богом, был совет Святой Живоначальной Троицы. Троица Святая, слава Тебе! Аминь.
Однією з особливостей богослужіння на Трійцю є читання колінопреклонних молитов, складених у четвертому столітті святителем Василієм Великим.
Живот наш Христу Богу предадим.
Ну а традиція прикрашати храми та помешкання травою, квітами та гілками дерев започаткована старозавітною церквою. Саме тоді так святкували П'ятидесятницю. Новозавітня ж зберегла цей звичай, надавши йому нового значення. Тепер молода зелень та квіти не тільки символізують приношення Богові зачатків весни, але й саму церкву Христову, а також вказують на оновлення людей Святим Духом. Престольне свято у Свято-Троїцькому храмі Броварів зібрало не лише численних парафіян місцевого благочиння, а й багатьох гостей. На другий день свята Трійці, який церква присвячує Святому Духу, урочиста божественна літургія тут правилась архієрейським чином. Богослужіння очолював керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Перший храм на честь Живоначальної Трійці з'явився у Броварах наприкінці вісімнадцятого століття. Його звели ченці Києво-Печерської лаври. Хоча є і версія більш ранньої церковної споруди одноіменного храму, що належав до місцевого лікарняного комплексу. Сучасна Свято-Троїцька церква у Броварах збудована та освячена у дві тисячі п'ятому році. Церковна громада не без старань настоятеля храму протоієрея Василя Возного повсякчас зростає як кількісно, так і духовно.
Но церковь это не столько духовная жизнь и духовная атмосфера, она себя передает.
Вітаючи богомольців зі святом, владика Антоній побажав усім миру в душі та благодаті Святого Духу, яким повниться Церква Христова у ці святкові дні.
Да они по-настоящему будут вам благодарны до конца своих дней, потому что здесь воссоздается человеческая природа, человеческая личность. Будем достойны этого великого благодеяния, будем все, что от нас зависит, стремиться, чтобы исполнить заповеди своего Божественного Учителя. Будем проповедовать Троицу единосущную и нераздельную.
Шлях до майбутнього через примирення. Діалог, покликаний віднайти мирне вирішення сьогоднішньої ситуації в українському суспільстві, зібрав у Києві представників традиційних церков України. З благословення місцеблюстителя нашої церкви участь у конференції взяли вікарій Київської митрополії єпископ Боярський Феодосій та проректор Київських духовних шкіл Володимир Бурега. Зважаючи на події нестабільності в нашій державі та кризу у суспільстві, по завершенні засідання учасники зібрання прийняли комюніке про наміри щодо примирення. У документі йдеться про те, що сьогодні люди, які живуть у різних регіонах України, незалежно від їхньої національності, мови та віросповідання, мають єдине бажання, а саме досягнення миру в державі, адже Україна – наш спільний дім. Ми підносимо молитви до Господа, йдеться у спільному комуніке, аби Спаситель відкрив нам шлях до взаємного прощення та примирення і допоміг побудувати нову Україну.